Новорічно-різдвяні ранки відгомоніли у дошкільних навчальних закладах міста і району. Як вихователі прививають наймолодшим громадянам України любов до прадідівських традицій і віру у світле майбутнє, покажемо на прикладі сьомого дитсадка.
Знов новий рік, знов летить лапатий сніг, в цей нічний добрий час, новий рік прийшов до нас. Жди завжди цього свята, люди всі, і ти, і я, щоб цю мить нам побажати, мрія в кожного своя. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен світ. Тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса, запримить немов як сльоза, тільки ти повір у чудеса. Без надії сумно жити, на крилі печаль нести, треба вірить і любити, і з добром по світу йти, бо без надії сумно жити, на крилі печаль нести, треба вірить і любити, і з добром по світу йти. На землю святкову спадає таїнство дива, ранкова зоря зберіга, срібні сніжинки у білій траві кружляють, люди радіють у ніч Святого Різдво. І родина вся буде за столом.
На порозі новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце побажає. Хай несе він із собою щастя, радості багато. Хай здоров'я повен міх покладе на ваш поріг. Хай в мирі нам всім живеться, все задумане здійсниться.
А мої бажання усім вам відомі. Бажаю достатку у кожному домі. Бажаю вам миру, спокою, добра на многії літа. Дорогі друзі, дуже скоро новий рік ступить і на наш поріг. Він Різдво принесе до хати. Підемо колядувати, підемо посівати. Тож ходіть, колядуйте, співайте, але жодної хатини не минайте. Може, де в хаті хтось гірко сумує, може, де в кого, кого вже бракує. Кого бракує, не забуваємо. Хто гірко сумує, розвеселяємо. Разом з Ісусом новонародженим на сіні, хай спокій, а головне мир, достаток і благословення для вас всіх народиться на нашій стражденній Україні. Христос рождається!